Державна служба надзвичайних ситуацій України постійно нагадує громадянам про ту небезпеку, яку несуть штучні джерела світла та тепла, несвідоме їх використання без знання пожежної техніки безпеки.
Необережне поводження з вогнем та загалом нехтування правилами пожежної безпеки може наробити багато біди. Особливо в реаліях сьогодення, коли багато людей тривало знаходяться в домівках на сьогодні без світла та тепла. Стосовно пічного опалення, необхідно обов'язково слідкувати, аби в стінах печей та димарів не було тріщин. Протягом опалювального періоду слід очищати димоходи, це обов'язково від сажі. Не користуватися для розпалу печей легкозаймистими речовинами. Тим паче не лити ці легкозаймисті рідини на відкрите полум'я в цих пічках. Також не залишати пічки без нагляду та обов'язково слідкувати за процесом опалення.
Використання свічок та лампадок для освітлення приміщень також вимагає обережності та контролю.
Використовувати необхідно невисокі, стійкі та металеві свічники. Тримати запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не палити свічки до кінця та залишати недогарок довжиною там, приблизно два-три сантиметри. Не залишати запалені свічки без нагляду.
Використання такого альтернативного джерела енергоживлення, як генератор, також вимагає дотримання правил, прописаних в інструкції. Основне з них – функціонування його виключно на відкритому просторі.
Ви повинні передбачити встановлення генераторів на відкритому повітрі. Це обов'язково. Їх не можна ставити, як у нас люди буває придумують, в квартирах, на балконах, в закритих приміщеннях. Не можна їх ставити в підвалах і там, де знаходяться люди. Забезпечити протипожежну відстань не менше шести метрів від генераторів до стін, там, де є вікна, двері або ну, якихось інших приміщень. Тримати генератори необхідно сухими, не використовувати в умовах підвищеної вологості. Обмежити доступ необхідно до генераторів стороннім особам, які не розуміються, як ними користуватися, також це діти, або щоб ну, біля, біля них не знаходились тварини. Необхідно обов'язково робити перерви в роботі генераторів. Ну, перерви можуть бути різні, це передбачено паспортом, скажімо так, цього виробника. Пальне для генераторів необхідно утримувати в спеціальних каністрах, спеціально пристосованих, а також в спеціальних приміщеннях. Це не має бути житлова кімната якась чи житлове приміщення.
Якщо ви стали свідком пожежі, не вагайтеся, набирайте сто один. Інформацію надавайте чітко, аби пожежники знали, як реагувати.
Ще раз нагадую, номер пожежно-рятувальної служби сто один, не нуль один, а сто один. Ви дзвоните, Кажете інформацію, де горить, що горить, чи є там люди, чи треба когось евакуювати, ймовірну причину, і ви цим, скажімо так, полегшуєте роботу пожежних.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.